Сучасний апарат для обстеження молочних залоз придбала Центральна міська клінічна лікарня. Цей італійський мамограф нового покоління, зауважують фахівці, поки що єдиний в області. Він сприятиме медикам в ефективній діагностиці захворювань молочних залоз, зокрема й онкологічних.
Він дає змогу зробити обстеження молочної залози найбільш повним, найменш шкідливим і показати його не тільки, як звично у нас є кілька проекцій, а при певних хворобах ми можемо використовувати режим томографа. Його називають томосинтезом в таких випадках. Дуже мало клінік можуть похвалитися таким томографом. В Івано-Франківську точно ні в кого нема такого. Тому Центральна міська клінічна лікарня зможе надати дуже якісну послугу.
Купили мамограф за кошти міського бюджету. Дотепер жінки чекали на обстеження молочних залоз близько 2 місяців. Проте нині зможуть зробити перевірку швидше. Сучасний мамограф виявляє хвороби на ранній стадії, а відтак захворювання буде легше вилікувати.
Тут мінімальна є доза рентгенооблучення, і він дуже зручний для роботи, як для лікарів, тому що тут система запису, система інформації дуже швидко вона проходить, і наш пацієнт може отримувати і диск інформаційно, і рентген-знимок на руки, і на флешку можна записати повністю. Всі моменти ці тут є вдосконалені і зроблені.
Торік кількість пацієнтів у центральній міській лікарні, порівнюючи із попередніми роками, суттєво збільшилась. Загалом за медичною допомогою звернулись 17 тисяч людей. З них чимало жінок потребували обстеження на мамографі.
Це сучасний апарат нового покоління. Дуже важливо, що наш медичний заклад, Центральна міська клінічна лікарня, як і інші заклади, розвиваються, збільшується кількість обладнання. Цей заклад особливий, також тут і військовим надають допомогу, і цивільному населенню, дуже багато переселенців, тобто навантаження достатньо велике. Це обладнання давно хотіли придбати, зараз закупили, і відповідно це обладнання буде служити людям.
Обстеження на новому мамографі у ЦМКЛ безкоштовне. Для цього необхідно отримати направлення від сімейного лікаря та попередньо записатися на дану процедуру у кол-центрі клініки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.